Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Працюю по повній передплаті, відправка новою поштою. сто відсотків, сто відсотків буде відправлено. Відправлення будуть на протязі одного, двох, іноді залежить від певних обставин, трьох днів. Майте це на увазі. Розпочну з гідравліки, з потужної сьогодні. Перший гідроциліндр, загальна довжина тисяча дев'ятсот, шток товщиною сорок п'ять, вихід штоку сімсот сорок, гільза діаметром дев'яносто вісім. Всі штоки тут в гарному стані. Ось бачите, навіть як зеркало. Е, ціна цього тисяча сімсот. Потім другий. Загальна довжина, е, два метри вісім сантиметрів. Шток діаметр товщиною під п'ятдесят, вихід сімсот вісімдесят, гільза діаметром дев'яносто вісім. Всі штоки двосторонні. Ціна дві. тисяча вісімсот п'ятдесят загальна довжина, шток товщина шістдесят п'ять, вихід сімсот п'ятдесят п'ять, гільза сто п'ятнадцять. Цей дві тисячі двісті. І поїхали по колу. Колючка дев'ятсот гривень, там вже майже двадцять кілограм. Ключі такі ступічні, а наскільки? А не пише. По сто гривень кому потрібно, в вайбері потім скажу. Номер вайберу нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Трос двадцять два метри дев'ятсот гривень. Такий набір. Стопи, повороти, світлячок сто п'ятдесят. тисяча двісті набір на дровокол. Потрібно підганяти саму морквину. Центральний гвинт. Такий стан. Ну, тут є люфт. сімсот гривень. Щека, чи як її обзивають. Такий стан. Ну, тут більш-менш яблуко не розбите. Нюанс отакий. Ось, бачите, нюанс який. сімсот гривень. Вилка. Різьба в гарному стані триста. Така тяга. Варена ось. Яблучко теж підрозбите. Такий стан отворів. п'ятсот гривень. Часто трапляються мені такі речі. Прокоментуйте, що це таке. Щось крутиться, тут щось затискає, ось гайка закручена. Тут щось виходить. Що це таке виходить, не в курсі. Потрібно в інтернеті підчитати буде. Прокоментуйте, що це, яка орієнтовна його ціна можлива. Колесо сімсот гривень. Потім корпус новий. Абсолютно новий.
тисяча. Така приблуда. Тут крутиш, там пиляє. п'ятсот гривень. п'ятсот гривень бурякорізка. Йдемо далі до ключів. Ключі по сто п'ятдесят гривень. п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, два і один, п'ятдесят, сорок шість. По сто п'ятдесят гривень. Болти набори два по чотириста п'ятдесят гривень. Бо набори гарні. Від шести до десятки. І там, де трапляється на дванадцять. Ну, ось так зараз покажу. Гаячки присутні. І тут також. Вони два однакові. По чотириста п'ятдесят гривень. І ще прохання. Як підключити оцей двигун? Чоловік хоче купити його, а я не знаю, як його запустити. Тут ось є написи всередині. Ось. Це один, це два. Там О один, О два. Можливо, якийсь конденсатор якось підбирати. Маркування в нього таке. Ось. Хто в курсі, підскажіть. Так, ідемо далі до заготовка така, можливо, на знімач. Крутиться. Дві лапи. І буде потужний знімач. триста п'ятдесят. Такі вимірювальні прилади. Великі, з пів метра в діаметрі. Тут крутиться, вон, бачите, виходить і входить. І там також крутиться. По триста п'ятдесят гривень. <clears throat> Лебідка. Черв'як тисяча двісті, триста і триста вінець маховика. Потім знайшов отакий прибор. Новатор. Це, я не знаю, я його на сонці не ставлю, так як тут ось надпотужна лінза. Тут стоїть дзеркало. Тут якісь поділки. Ну, не знаю, можливо, комусь на якусь саморобку. Тут ручка, там он піднімалось воно по такій штанзі. Ну, не знаю, продаю по ціні, по ціні лінзи п'ятсот гривень. Редуктор один до тридцяти п'яти. шістсот гривень. Такий маленький редуктор, схожий на болгарочний, але від це не з болгарки. От. один до чотирьох. двісті п'ятдесят. Ключі вибирайте які. Кусачки сто, це сто п'ятдесят, це сто п'ятдесят.
Ну, якщо хто набором забере, ось тут предметів три, три, дев'ять предметів. За п'ятсот гривень забирайте. Я тут додав пару ключів. Призми по двісті двосторонні. Залишилось дві. Вал такий триста, цей триста п'ятдесят, цей триста, цей менший. Ну, тут під циркулярку, а тут більш за все під привід. Ну і на завершення трапилась третя циркулярка така. Ну, стан, бачите, воно тут підржавіло, але не трухле. Ось просто фарба злізла. Тут є для довбання під патрон вихід, пуск. Ножі присутні. Один і ось другий. Ціна дві тисячі гривень. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео, бо там зараз потрібно доробити замовлення. Чоловік замовив, можливо, в наступному відео покажу, що він замовляв. Всім приємного перегляду. На все добре. Наступне відео вийде в неділю. До побачення.